Колишня польська влада, а також в тому числі і президент Польщі Анджей Дуда на сьогоднішній день мстяться Україні, громадянам України і так само Україні як державі можливо, за свій програш у виборах, можливо, по якимось іншим причинам. І ми сьогодні з вами це все максимально детально розберемо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я вдячний всім, хто ставить лайки, хто пише свої коментарі. Це дуже сильно допомагає розвивати канал і боротися з ботами, які канал постійно атакують. Тож вдячний, друзі, кожному з вас. Отже, це все якби полягає на основі оцього скандалу, можна так сказати, і напруженої ситуації на кордоні між Україною та Польщею. Є дуже багато різних припущень і коментарів. В мене є особисто своє, і я вам сьогодні обґрунтую свою думку, а в кінці відео ви зможете написати свою конструктивну думку в коментарі під цим відео. І в першу чергу я хочу почати з коментаря віце-президента Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимира Баліна, який дав ексклюзивний коментар українському радіо. І ми почнемо з цього, і далі ми перейдемо до колишньої польської влади, яка була, власне, от до цього понеділка діючою. І так само поговоримо і про президента Польщі Анджея Дуду. Отже, щодо слів Володимира Баліна. Я не сказав би, що тут є присмак політики. Я б сказав би, що тут понад 90% політики. По-перше, польська партія «Конфедерація», яка активно підтримує цей страйк на кордоні з блокуванням наших фур. Ця партія є відверто антиукраїнською та проросійською. По-друге, машини, які фактично блокують кордон, приїхали з Білої Підляски, це схід Польщі, і ці перевізники раніше працювали на ринку Білорусі та Росії. Сьогодні ця можливість для них закрита, і вони не перелаштувалися своїми машинами на європейські ринки та вирішили нам заблокувати кордон, пише Балін. Тобто я так розумію, що він навіть може припускати і те, що подібний оцей страйк якимось чином фінансується Росією та Білоруссю, їхніми спецслужбами. Можливо, це так, можливо, і ні. От, я сьогодні хочу поговорити все-таки про трохи іншу версію, яка базується на бездіяльності польської влади, в тому числі і польського президента. Власне, ще два слова про те, що там зараз коротко відбувається на кордоні, і далі перейдемо до Права і справедливості і Анджея Дуди.
На сьогоднішній день перекриті такі прикордонні пункти, як Корчова-Краківець, Гребенне Рава-Руська і Дорогуський Ягодин. Найсумніша ситуація на Ягодині, там знаходиться понад 1200 українських тірів. Далі на Гребенному, там де Рава-Руська, і на Краківці. В сумі також знаходиться 1200 автомобілів, тобто можна сказати, що по 600 на кожному, можливо, на якомусь більше, на якомусь менше, але в сумі 1200. За рахунок, скажімо так, заторів на цих кордонах і їх блокуванні, на інших кордонах, які не блокуються, також величезні черги, там сотні автомобілів, які також чекають. І зараз середній час очікування для перетину кордону з Польщі в Україну становить 6 діб. Ми знаємо, що вже є випадки летальні, коли водій фури, очікуючи там своєї черги, помер просто в своєму автомобілі. От. І, звісно, що жодної відповідальності ніхто за це не поніс. І тепер, друзі, давайте перейдемо до найважливішого. Власне, чому поляки мстяться українцям? Тому що Україна і українська сторона, український політикум активно брав участь в цих польських парламентських виборах саме під час передвиборчої кампанії, в тому числі і в останні дні перед голосуванням. Був зерновий скандал, було багато різних напружених ситуацій між Україною та Польщею. І польська сторона нападала на Україну, на українських політиків і на те, що роблять українські політики. І українська сторона, в свою чергу, також нападала на польських політиків. І це грало не на руку діючій владі Польщі, це грало на руку виключно прибічникам Туска, євроорієнтованим, скажімо так, політикам. І бачимо, що в кінці кінців вони ці вибори все ж таки виграли. Україна, вона не відігравала якоїсь ключової ролі в цих виборах, скажімо так, але вплив певний вона мала. І цей вплив був не на користь партії, яка зараз програла, «Право і справедливість», і, відповідно, не на користь президента Польщі Анджея Дуди, який також, власне, був представником цієї партії. От. І саме через це той самий Анджей Дуда зараз, відтягуючи, скажімо так, кінець правління своїх колег, він доручив формування уряду Матеушу Моравецькому, в якого немає жодного шансу сформувати цей новий уряд. Замість того, щоб просто це доручити Туску, і вже би в Польщі були нові міністри, нове управління, і вони би могли якби вирішувати якісь питання. Тому бачимо, що українці і надалі стають розмінною монетою в цьому. Тепер про те, як я пов'язую те, що відбувається на кордоні, з тим, що нам хочуть мститись. По-перше, це все відбулося, як ми знаємо, вже якби від початку цього місяця. Вибори, власне, відбулись вже більше місяця назад. От, і от приблизно 2 тижні назад почалось тотальне блокування. І тепер по тому, хто це організовує. Це організовує якась там маленька громадська організація, яка і так само ці всі блокування кордону підтримує польська партія «Конфедерація», і яка, на мою думку, являється, от після виборів я вже зрозумів, що ця партія являється сателітом і польської партії «Право і справедливість». Вона повністю контролювалась урядом і була створена для того, щоб грати на антиукраїнських настроях і збирати, скажімо так, цей електорат під себе. Тому як офіційна, якби «Право і справедливість» не могли різко висловлюватись в сторону України, тому як все ж таки лінія міжнародної політики, вона будується на взаємовиручці і на допомозі Україні, на дружбі з Україною, а Конфедерація просто ліпила бздури і збирала всіх, хто ненавидить українців, хто не любить українців, під себе. І, власне, вони так і збиралися заходити в польський парламент. На щастя, їм це не вдалося. Тепер по тому, як до цього причетний Анджей Дуда. В минулих відео ми також говорили про те, що було після початку цього блокування, там через 2 дні було надіслано два офіційних листи. Перший був надісланий до прем'єр-міністра Польщі ще на той момент Матеуша Моравецького, і другий на ім'я президента Польщі Анджея Дуди, на його канцелярію. І якщо, наприклад, навіть там 5 числа, 5 листопада було надіслано і вже там ними отримано ці листи, то від 5 числа вже можна було б зробити бодай якусь заяву. А на сьогоднішній день жоден, от прям жоден польський політик, який може прийняти якісь рішення, абсолютно ніяк не прокоментував блокування цього кордону, таке ніби там немає жодного блокування. Тобто ніхто взагалі ніде в жодному медіа офіційному про це не говорить. Також ці мітинги не підтримує жодна велика асоціація перевізників, жодна велика компанія перевізників, тому як для них це невигідно, і вони розуміють, що якби з цього зиску нікому немає. Тому я також підтримую, власне, той коментар, який був наданий на початку, і я також згоден з тим, що це виключно політична гра, яка далі продовжується, і в тому числі президент Польщі Анджей Дуда міг би цю ситуацію, цей конфлікт, оці страждання тих перевізників вирішити за одну годину, можливо, за 30 хвилин, можливо, навіть за 15. Але він при цьому нічого не робить, він знає, що там відбувається, він знає, що там вже почали якось вмирати люди, можливо, це якісь окремий випадок. Він знає про те, наскільки важливо оце логістичне сполучення з Україною, але при цьому він не робить абсолютно нічого. Він не коментує абсолютно нічого, він не абсолютно ніяк його канцелярія ні на жодні звернення не звертають уваги. І він також абсолютно ніяк не реагує на те, що відбувається в його країні, на території кордону саме по стороні його краю і так далі. Тому я не знаю насправді, чим це все має закінчитись. Я надіюсь, коли прийде новий урząd до влади, то вони дуже швидко це питання вирішать. Бо зараз якби ці мітинги, які зареєстровані там в місцевих органах влади, вони зареєстровані до 3 січня. І ми самі розуміємо, що до 3 січня, коли почнуться морози, жити в автомобілях, в яких може закінчитись дизель, буде набагато тяжче. Тому що автомобіль може стояти в тій черзі ну, тиждень, ну два, ну три, але якщо автомобіль буде стояти в черзі, не знаю, місяць, наприклад, то наслідки можуть бути набагато гіршими. І ситуація може тільки погіршуватись. На сьогоднішній день 6 днів треба очікувати, щоб перетнути кордон, і цей час з кожним днем все більше і більше збільшується. Тому, друзі, надіємося, що буде якась все ж таки реакція від польської влади. Надіємося, що представники нашої української влади також почнуть займатися вирішенням цього питання. І, можливо, наші люди все-таки перестануть страждати, стоячи на тому кордоні. Тому маємо на сьогодні ось такі новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Буде дуже цікаво їх почитати. Вдячний кожному з вас за підтримку. Бажаю, друзі, вам гарного дня і до нових зустрічей.